Гляньте, який красень. Вікна затоновані, мигалочка стоїть. Грузи оригінальні, десять штук. шістсот мотогодин тракторець має. Знятий з обліку. Тракторець не розбирався, не крутився. По асфальті їздив, бачите, чуть коліщатка є підтерті, але не критично. Паливно, бачите, моторпал. Тут всі на форсунках трубки, бачите, ще не відкручувались. На стартері, бачите, також болтик не відкручувався. Одним словом, трактор не був кручений. Коментарів тих е- диванних експертів, так званих, дуже багато є. І на кожен оцей болтик, що я показую, у вас є дуже багато гнилих коментарів. Тракторчик в ідеальному стані. Сідаєш і працюєш. Їде просто шикарно. Підрив має сумасшедший. Трошечки, бачите, пилюці. Ми його трохи помили, але щось з ним трохи їздили, робили. Такий, бачите, салончик акуратненький. Моторчик шепче шикарно. В наявності є такі два тракторчики. Маса ось така, бачите. Вікна затоновані, сидиш, так набагато холодніше в машині, так сонце не парить. Оцей другий тракторець, що в нас є такий новий, він йде з кондиціонером. З кондиціонером його ціна така сама, по двадцять дві тисячі доларів вони. <clears throat> Поличка така, бачите, гарна є в комплекті. Собі можна телефон покласти, зарядочку. Коротше, тракторчик із вищої полки. Тракторець бомбезний. Хто шукає там вісімдесят двоєчку нову, їх зараз в техноторзі нема, бо багато людей питає, чому така ціна висока. Да, він техноторзі, якщо б вони були, він би коштував на сьогоднішній день десь в районі дев'ятнадцять з половиною — двадцять тисяч. Якщо б він був в техноторзі, але їх нема. Розумієте? Їх там в оголошеннях в OLX Авторії одиниці, їх дуже-дуже мало. Їх дешево ніхто не хоче віддавати.
Тут намалювалося два тракторчики. Відповідно, на такому тракторчику якісь пару рублів треба заробити. Розумієте, тракторець в ідеальному стані. Один і другий знятий з обліку. Ті дорогі трактори всі знімаємо з обліку. Проблем з тим, щоб його зареєструвати, на вас поставити, з договором, з висновком, проблем взагалі ніяких немає. Всі номера, все грає, бачите? Все сходиться, новий вже отут є, номер вибитий, старих отут на лонжероні. Всі таблички, все оригінальне, штрих-коди, бачите, воно все тут є дублююче, все сходиться. Всі, бачите, тут ще раз вам показую болтики, що вони не розкручувались. Хороший трактор, нема що казати. Тракторець ідеальний. Сідаєш і кайфуєш. Газулька тут же на тросик іде. Хто має гроші і хоче гарного тракторця, телефонуйте. Тяга, центральна поперечка, бачите, пальчики, все воно лишається. Збірка білоруська. Там в тому другому, що з кондиціонером, я вам розказував, що там є українська збірка. Оказується, це також білоруська збірка. Білоруська збірка тільки пише Укрзапчастина, але збірка ця білоруська. Хто знає більше інформації, можете написати. Бачите, пише теж Білорусі, Мінський завод. В українських воно чуть інакше, в українських збірках відмітка інша була. Укрзапчастина, бачите, пише. Він також не розбирався, цей має триста з копійками мотогодин. Тут колеса передні кращі. Грузів в ньому немає, але в ньому є кондиціонер, немає рівня, ремня на привід, на привід, щоб працював. Ремня треба поставити, можливо, і заправити кондиціонер. Можливо, а може він і заправлений є. Ну, факт того, що він не працює. Також рівнюсінький. Сідлушка в ньому, бачите, чорна йде. Ножки рівнюсінькі. Приїхав клієнт в неділю на вісімсот дев'яносто другого дивився. І так на мене заглядує, дивиться на той диск. Микола, вони фарбовані? Я кажу, та звичайно, від піскоструйні пофарбовані. Ще триста мотогодин диски фарбовані. Люди такі питання дають цікаві, що адекватно не можна відповідати. Але бачите, в ньому баки йдуть металеві. двадцятий рік, бак металевий. Зараз глянемо в цього тракторця, який йде пластиковий. Так, бачите, тут пластиковий бак. Тут бачок.
Цих нових тракторчиків у нас старіші. двадцять рік, вісімсот дев'яносто другий, десять двадцять п'ять дві штуки, вісімсот двадцятий привезли. Тракторців є багато.